Подання звітності за перший квартал дві тисячі тринадцятого року стартувало. Цьогоріч, кажуть податківці, вона особлива, адже вперше не подаватимуть квартальну звітність підприємці-платники єдиного податку, які перебувають на другій групі. Вони звітуватимуться лише за результатами року. За перший квартал подаватимуть декларацію платника єдиного податку спрощенці третьої, четвертої, п'ятої та шостої груп.
Вперше не подаватимуть звітності поквартально платники податку на прибуток, новостворені підприємства, неприбуткові установи і організації. Така звітність буде подаватися один раз на рік на протязі шістдесяти днів по закінченні звітнього податкового року.
Податкові декларації за звітній рік подають упродовж шістдесяти календарних днів.
Якщо платники податку на прибуток відповідно за минулий дві тисячі дванадцятий рік отримали, ну, задекларували обсяги більше, свої обсяги більше десяти мільйонів, але відповідно і сплачували авансові платежі, а в першому кварталі отримали, не отримали прибутків або отримали збитки, такі платники податків мають право подати квартальну декларацію з податку на прибуток і відповідно в подальшому не сплачувати авансових платежів.
Податківці нагадують, з березня дві тисячі тринадцятого року декларація з П Д В та реєстри отриманих і виданих податкових накладних подаються за новою формою.